Ну, в мене ж на душі хреново. А тобі кажуть, до лампочки твоє хреново, оце ти залишай вдома, а тут ти працівник.
Угу.
Тому чіз і так далі. І ми одіваємо чіз, те, що робиться в нас всередині, нікого не цікавить.
Угу.
І що ми маємо з оцим відчуттям напруження, незадоволення? Ми це витримали протягом робочого дня і йдемо додому.
А дома теж не можна.
Прийшли додому, а дома кажуть, слухай, ти тут батько, мама, син і так далі, ти от свої емоції, будь ласка, залишай на роботі.
Угу.
І запитання, а де їх проявити?
Куди ж мені їх подіти?
І тоді він сідає за комп'ютер, де він один на один з усім світом, знаходить перший об'єкт, який він незадоволений цим об'єктом, і все, що в нього накопилося, виливає туди. Один вилив, а інший підлив свою кружечку, а інший чашечку, а хтось капнув, а хтось вилив цистерну того, що в нього накопилося, і понеслося.